Всім привіт! З вами Грін та його блоки. А ви знали, що Майнкрафт може виглядати красиво навіть без шейдерів? Я створив збірку модів, яка покращує вигляд і відчуття від Майнкрафту, залишаючи його максимально наближеним до ваніли. В коментарях до останніх відео по моєму постійному світу були запити поширити повний список модів, тож поїхали. Базовий мод, що обов'язково має бути в кожній збірці, це мод меню. Він дозволить налаштовувати параметри більшості інших модів, що дуже зручно і нам знадобиться. Я білдер, і для мене важливий візуал гри, тому в першу чергу я акцентую увагу саме на цьому. Мод Better Clouds замінює стандартні квадратні і гострі хмари на м'які, легенькі і напівпрозорі, які чудово вписуються у стилістику гри. Також візуал доповнює мод Simple Fog Control. Він дозволяє налаштувати туман в грі так, щоб він був м'який і плавний. Найкраще використовувати значення від нуля до ста тридцяти, як показано на екрані. А Боббі доповнює цей ансамбль, додаючи реальну промальовку на тридцять два чанки, звичайно, якщо ваш П К може це потягнути. Таке поєднання візуальних модів дозволяє зробити з ванільного Майнкрафту шикарну кінематографічну картину. Поле зору збільшується до реального, туман драматично покриває віддалений ландшафт разом із хмарами, доповнюючи відчуття простору і відстані. В Майнкрафті безліч унікальних і чудових звуків, а в їх студії звукового дизайну працюють неймовірно креативні люди. Але маленька інді-студія Mojang все не може встигнути. У гравця завжди є спосіб покращити атмосферу в грі. Presence Footsteps додає унікальний набір звуків ходіння по блоках, шелест, проходячи по високій траві, хрумкіший сніг і, моє, мабуть, найбільш улюблене, звук кроків по теракоті. Доповнює насиченість звуків мод Ambient Sounds, який додає багато атмосферних звуків, як спів птахів, цвірінькання цикад, характерних для кожного біому, висоти і навіть часу доби. Додатково хочеться підкреслити мод Windy, що був доданий в останній ітерації збірки. Цей мод додає візуальний вітерець, що проноситься перед очима. Чудовий, легкий атмосферний мод від нашого українського модороба Мазіка, що писав мод нам на соковитий сервер, за що йому також велике дякую. І також я нікого не змушую відмовлятися від яскравої картинки з динамічними тінями та прозорою водою. Тож в збірці включений мод Iris Shaders. Мені подобається після будівництва оцінити результат із B S L шейдерами. Досягнувши приємної візуальної картинки та атмосфери, час повернути погляд всередину. Проблема інвентаря все ще стоїть гостро в нашій улюбленій кубічній грі, але я не настільки критично ставлюся до цього питання, особливо якщо є пару мінімальних, майже непомітних модів, що вирішують навігацію в інтерфейсі. Я зазвичай користуюся Mouse Tweaks.
Цей мод дозволяє колесиком миші забирати зі скринь по одному предмету чи по стаку одразу, зменшуючи кількість рухів мишкою по інтерфейсу. Також чудовий мод Shulker Tooltip. Він дозволяє бачити вміст шалкера, не виходячи з інвентаря і не ставлячи його на землю. Абсолютно незамінний мод для ендгейму, коли ви будуєте щось велике і оперуєте десятками шалкерів за сесію. Сюди також можна включити найкорисніший мод для всіх різних типів гравців – MiniHUD. Він має набір з сотні різноманітних налаштувань для розуміння свого світу. Багато з них можуть бути читерські, але я вважаю, треба мати силу волі і не використовувати їх. Я, наприклад, завжди користуюся координатами і компасом, з недавніх пір ще додав внутрішньоігрові дні, а також гарячу клавішу еф сім для світлового оверлею. Я також роблю відео на YouTube, як граю на своєму постійному світі. І тільки для цього мені потрібно ще декілька додаткових модів, як от славнозвісний флешбек. Цей мод дає змогу записати вашу гру, а потім відтворити цей запис в плеєрі разом із зручним інтерфейсом для редагування. Тут я роблю таймлапси, а також ті самі кінематографічні вставочки, які я додаю в свої відео, включно із оцим також. FreeCam, який можна було помітити на деяких відео, дозволяє відкріпити камеру від вашого персонажа і літати наче в режимі спектатора. Цей мод допомагає мені оцінити, як просувається будівництво, не відходячи від самої будівлі. Так, ніхто не забороняє вам полетіти під землю шукати спавнери, але, будемо чесні, це не цікаво. Для будівництва я також використовую Axiom у зв'язці з лайтматикою. Якщо ви колись цікавились будівництвом в Майнкрафті, ви маєте знати про ці моди. Я небагато планую в креативі, але от мою найбільшу будівлю, дерев'яну церкву в селі, я спочатку спроектував, тут Axiom допоміг мені з формами куполів, а потім схематикою переніс це в свій світ і побудував виживання. Якщо вас цікавить робота з цими модами, напишіть в коментарях, я можу зробити детальний огляд процесу будівництва окремим відео. Також я додав мод Pixel Shot, який дає змогу налаштувати розмір скріншотів до Ultra ейч ді чотири ка якості, що буде корисно для створення прев'ю до моїх відео. У збірку входить ресурспак Vanilla Tweaks, і дякую команді розробників за можливість безкоштовно користуватися таким якісним продуктом. На сайті можна обрати набір налаштувань, що вам подобається, наче в супермаркеті. Я ось обрав Bushy Leaves. Листя стає пишнішим і створює цікаві поєднання з різними блоками. Clearer, Clearer... Чистіша вода говорить сама за себе, трошки покращує візуал гри і мінімально читерські для пошуку підводних структур. А, а також набір паків для покращення життя. Diminishing Tools, бо я з неуважністю втратив не одне незеритове кайло. Visual Vexed Copper Items, бо насправді Mojang мали б це зробити від початку.
І Hunger Preview чисто для комфорту. Також я користуюся датапаками від тих же Vanilla Tweaks, але датапаки встановлюються окремо на світ, тому їх не буде в самій збірці. Я поставив випадіння двох панцирів з кожного шалкера, бо я в ендгеймі і ще не маю ферми шалкерів. Швидке опадіння листя, бо я ціную свій час, і опцію відкриття всіх рецептів, ну, з тієї самої причини. Ще в моїх відео можна побачити сховище, де я маркую скрині міні-блоками. Це, власне, датапак на міні-блоки. І також я поставив пак на випадіння голів з усіх мобів. Ці голови дадуть можливість додати нових цікавих звуків до механізмів, як я зробив на своєму водяному млині. Коли мені прийшла ідея цього відео, я зрозумів, що маю зробити не просто опис модів, а вивести це трохи на інший рівень. Тож, зважаючи на моє ставлення до роботи, я вирішив зробити цю збірку повністю публічною, викласти її на Modrinth, щоб всі могли її зручно знайти та встановити, абсолютно безкоштовно. Посилання буде в описі під відео, але якщо ви користуєтесь Modrinth, просто напишіть в пошуку Грін, і там вам висвітить Грін та його збірка, встановіть її і покращіть свій ванільний світ в Майнкрафті. І з виходом нових оновлень гри та розвитком моїх відео збірка може змінюватись. А може щось додам, може видалю. І з цими змінами буду оновлювати версії збірки. Тож, якщо хочете слідкувати за процесом, підписуйтесь на канал і дивіться мої відео. Дякую вам за увагу. З вами був, як завжди, Грін. До зустрічі!